Зима повернулася. Це наша молода грушка, яку я обрізав для формування другого яруса. Гілочку, щоб не викидати, просто прищепив до старої старої яблуні, так як втрачати не було чого. Гарно обмотав з'єднання ізоляційною стрічкою. Одів пакети. Тут видно було, як пішов сік, почали набухати бруньки. Головне, що добре, що не зняв ці пакети, бо зима повернулась і вдарила своїми морозами. Надіємося, все буде гаразд.